Кому та для чого потрібно в Німеччині перекладати український диплом? Де шукати і як перевірити професіоналізм перекладача? Чи потрібен апостиль, а також скільки може коштувати переклад? Сьогодні на ці питання відповість присяжний перекладач, вчителька початкових класів у німецькій школі Тетяна Кліннерт. Таню, привіт!
Привіт, всім доброго дня.
Ми вже з тобою записували два інтерв'ю, і я вважаю їх надзвичайно цікавими. Одразу залишу посилання, тому що у одному із інтерв'ю ми якраз розглядали питання підтвердження твого диплому вчителя в Німеччині. Ти розповідала про свій надзвичайно довгий, цікавий, але результативний шлях, тому обов'язково подивіться і ці відео. І не будемо затримуватися, перейдемо до питань. Скажи, будь ласка, як правильно перекладати власну назву Київ? Я виведу на екран варіанти перекладів, а ти буквально по буквах скажи.
З початком війни Київ перекладається як К, ну, англійською К, а так К, Y, J, І і В. Це сталося не так давно, нарешті, слава Богу. Періодично е, ті перекладачі, які все ж таки не хотіли писати Київ, писали Куїв, теж через Y. Я так само робила той час, поки не прийняли цей закон. Для нас це дуже важливо, тому що це, власне кажучи, ця різниця між російською мовою і українською. Звучить Києв і Київ. Чуєте різницю? Російська мова, вона більш на «і є», там Київ, підходіте, а в нас Київ, приходьте, в нас мова трошки глибша, але я вже пишу з початком війни, особливо з прийнятим цим законом, ну це десь рік, я так думаю, йому приблизно, пишу за новим зразком.
То, можливо, саме через це у Мирослава, він вже робив переклад своїх дипломів, от я виведу їх на екран і покажу. Переклади робив ще десь півтора роки тому тут, в Німеччині, написано ще не так, як ти кажеш. Кієв.
Так, так, може бути, що це ще робило перекладацьке бюро, де частково присутні росіяни, бо це ще насправді не всі, це тільки україномовні перекладачі, вони е, свідомо беруть цю назву нову. А якщо перекладають росіяни, бо є ж перекладацькі бюро, якими керують росіяни, і там, наприклад, працюють українці, така теж штука є. І от вони лишаються при Києві через те, що війна йде, тому вони пишуть Київ. Да? Тому тут треба просто ще дивитися на перекладача.
Якщо написано неправильно, то це може якимось чином далі вплинути на подальшу долю цих дипломів, перекладених там під час підтвердження чи ще чогось.
Ні-ні, ну це все-таки люди читають як столицю України, Я думаю, що треба, щоб пройшов певний час для того, щоб це стабілізувалося, щоб люди звикли просто до того, що написання таке. Німцям і читати важко, і навіть запам'ятати важко порядок букв, ну, що типу Y, J, I. Дивне написання. І так само в читанні. Треба, щоб хтось вимовив, тому що якщо так написати, то німець не знає, як прочитати цей Y, він не знає, що це І, Київ, да? Важко, важко прийти до, до такого читання, але за рахунок наявності українців такої кількості в Німеччині, і якщо ми будемо правильно вимовляти, не підлаштовуватися під зовнішні е, чинники, які все-таки впливають на це, і будемо переговорювати росіян у цьому, і виправляти тих, хто каже до сих пір Україна або Київ, а будемо казати Україна і Київ, то воно все-таки звикнуть люди, і воно так буде.
Тоді слово Київ може бути контрольним, коли ти обираєш собі перекладача. Але мене цікаво, що знаєш, яке питання? Чи можна перекладати український диплом ще в Україні на німецьку мову? Чи буде він дійсний тут на території Німеччини?
Ні, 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 це, це не потрібно робити, це лише зайва трата грошей, тому що далі просто ви не зможете працювати з цими документами, тому що вони не підтверджені присяжним перекладачем на Німеччини, території Німеччини. Тобто ніхто не давав присягу на території Німеччини, і тому, відповідно, вам просто треба буде перероблювати це все. В Україні це дещо дешевше, але це тоді переклад для України, я не знаю, може для подачі з України, в, коли ти поступаєш з території України в університет, наприклад, Німеччини, тоді тебе немає іншого виходу, тому що ти знаходишся на території України, це зрозуміло тоді університетам, і вони тоді приймають такий переклад. Я знаю, що, наприклад, контракти з України, якщо їхали люди на Blue Card сюди, то вони перекладали дипломи в Україні, подавали їх в організації, але це приватні установи, які просто брали цей український переклад, їм було достатньо почати кваліфікацію, побачити, що це перекладено перекладачем України, там стоїть якась печатка і все добре. Але якщо тут займатися підтвердженням, або це Zeugnisbewertung, або це буде ем, Annerkenung, то все рівно е, треба, щоб був переклад тутешній.
Якщо конкретно говорити за ZAB, бо я туди надсилала твій диплом, що й досі, до речі, немає оцінки цього диплому, то туди взагалі переклад не потрібен. Тобто туди я надсилала лише оригінали.
Угу.
Я думаю, що хіба що ось такі переклади, які роблять в Україні, можна показувати, якщо є така потреба роботодавцю своєму, якщо він буде просити просто показати, бо воно тоді не має такої, знаєш, легітимної великої сили. Але в цілому е, просто краще не витрачати кошти на такий додатковий переклад.
Тут треба ще уточнити, що такі дипломи приймають тоді, коли там є англійська мова. Тому що якщо там тільки українська, то, наскільки мені відомо, ZAB не приймає без перекладу.
Там заповнювати документи всі треба латиницею. Ну, тобто аля німецькою, і все воно німецькою, але самі скани, оці скановані документи надсилати то без перекладу як такого.
Так.
Хоча у мене міжнародний університет може через це, тому що в нього навіть сторінка є на сайті англомовна.
Угу. Але в твоєму дипломі теж же є англійська сторона?
Можливо, ні, немає.
Немає.
Немає. І у Мирослава не було. Мирослава оцінений, що диплом після університету, що після технікуму.
Угу.
Бо після технікуму не завжди можна знайти технікум на Анабін, от його технікум був і також оцінили. Скажи, будь ласка, тоді, в такому випадку, де і як краще шукати перекладача в Німеччині?
Так, так. Є Übersetzer und Dolmetscher Datenbank. Це такий сайт, він не хитрий зовсім, він судовий. З лівої сторони там написано Suche. І коли ви нажимаєте на це Suche, воно вас питає там Sprache, ви пишете там, наприклад, Ukrainisch, е, zusätzliche Sprache, якщо, наприклад, бо є люди, які отримали освіту українською, а диплом, не диплом, а шкільна, наприклад, освіта в них російською ще, плюс свідоцтво про одруження чи, чи свідоцтво про народження російською. Тому ви пишете додатково російська, бо є перекладачі, які мають дві мови. І потім вказуєте Bundesland, якщо вам важливо, щоб перекладач був близько, але, в принципі, це не грає жодної ролі, тому що все відбувається через імейл і, і пошту, звичайно, яка пересилає потім ваші переклади. Ви шукаєте на цьому Datenbank, там просто відкривається там потім Suchen, і воно відкривається ціла табличка, вона unendlich, вона реально дуже велика. І там дуже багато людей, і можна клік-клік-клік на кожного, собі відкривається, там є телефонний номер, там є імейл-адреса, і ви собі можете такий стандартний лист відправляти. Доброго дня, мене там звати Тетяна Кліннерт, я би хотіла перекласти такі-такі документи, ви знайдете їх сканованими у вкладенні до цього листа, мені потрібна пропозиція для Jobcenter. Або мені потрібен рахунок, Angebot Kostenvoranschlag, дається тоді, коли людина хоче ознайомитися з ціновою пропозицією перекладача або для себе, або подати це в Jobcenter. А Rechnung дається вже тоді, коли людина хоче платити, коли вона вже задоволена ціною, ціною задоволений Jobcenter, тоді він дається Rechnung. Бо мені часто українці пишуть, дайте мені на всякий випадок і то, і то. Я кажу, в мене бухгалтерія ведеться, я ж роблю бухгалтерію, в мене ж зареєстроване це все діло. І тому я даю Rechnung тільки тоді, коли вже буде точна оплата. Коли я отримаю оплату, тоді я пишу Rechnung, для того, щоб у мене Rechnungsnummer був е, по порядку. А якщо людина, наприклад, чисто бере, чисто хоче подивитися на мої ціни, то вона собі може задовольнитися Angebot ом або Kostenvoranschlag. Його просто в Jobcenter називають по-різному. Так як я даю Angebote Jobcentrам, інколи буває таке, що Jobcenter довго розглядають, і ніхто не платить, не платить, немає, Angebote не приймаються. А потім там раз, от у мене в травні так було, десять Angebote ів прийняли і, і проплатили.
І, значить, у мене черга збільшилася раз і на десять людей. Хоча до того була тиша і було там двоє, наприклад, да, і я могла брати людей. А потім раз, от всі якось так зійшлися, зірки, гоп, на травень все попало. І мені дуже складно, буває, людина сьогодні запитується, ти будеш третій в черзі, а поки ти проплатив, уже двоє заплатив, ти вже п'ятий. І дуже важко, тому, в принципі, до проплати, до фактичної проплати, поки ви мені не скажете, я сьогодні збираюся платити. Мені дуже важко сказати, скільки це буде тривати.
Тут хочу зауважити, Мирослав проходив цю процедуру перекладу і оцінки диплома саме через Jobcenter, і так, це триває довго, і мене дуже часто запитують в коментарях, тому і тут ще проговорю. Як це відбувається? Спочатку ви повинні проговорити це все зі своїм бератором, чи взагалі він погодиться на переклад вашого диплому, погодиться оплатити, я маю на увазі, на оцінку вашого диплому, починати весь процес писати Тані або іншим перекладачам, просити розцінки або рахунки, тим паче не потрібно, поки бератор не дасть згоду, що він готовий це буде робити. Далі, зазвичай, вони просять надати три різні перекладача, три різні ціни. І у випадку Мирослава було так, що казали, що ці перекладачі мають бути недалеко поряд. Я не знаю чому, але була така інформація, що треба буде самостійно їхати і забирати цей переклад, тобто не можна його онлайн буде отримати, якось підтвердити чи свою особу, чи ще як, не розумію. І зараз я от почула, коли ти кажеш, що немає значення, в якій землі, в якому місці людина знаходиться, вона може, в принципі, онлайн все зробити.
Мушу тебе тут перебити, тому що онлайн імейл я отримую до того моменту, коли мені шлють дуже гарні, дуже-дуже, дуже гарні скани документів, світлі, гарні, по контуру, скановані, на флешечку, а не коли це скан з боку наліво, половина ковра видно. Люди, вибачте, але я такі отримую інколи скановані документи, такі фотографії, що просто я їх прикріплюю. Мені дуже важливо, я спеціально поставила, у мене тут воно здалека, то не буде видно ніяких датин. От, наприклад, диплом спеціаліста, і тут ось те, що людина відсканувала. І воно от має бути ось так гарно, я так бистренько покажу, щоб не було ніякого Datenschutz. Е, воно прикріплюється, тобто якщо там є тарілка, стіл, е, і щось там видно на цьому фото, на цій фотографії, то це не підходить. Ще більше того, ви все рівно мусите потім, коли ви подаєтеся на роботу, там, чи ви на підтвердження дипломів, ви все рівно мусите їм дати скани і оригінальних документів, не тільки скановані переклади, а ще і оригінальні документи. Тому вам все рівно, вам треба піти, взяти флешку. Я людям інколи кажу, навіть в Kaufland підіть, там є такий принтер, він стоїть за гроші, копійку кидаєш, встрикаєш флешку і собі скануєш на все життя просто ці документи, свідоцтво про шлюб, про народження, народження дітей, освіта, трудова. І хай воно буде в дигітальному варіанті у вас на флешці просто назавжди.
Не намагайтеся самі себе обдурити, тому що це така переписка, вона не потрібна. Я пишу: ой, тут світло не туди падає, там тінь, там розплилося. Ну це ж ваш документ. Я вам прикріплю ото те, що ви мені прислали. Неякісну річ, навіщо? Ти розумієш, що людині потім його, я ж проходила цей процес, тобі треба робити копію копій, так? Ці документи, до речі, дуже важлива річ, все, що я перекладаю, це оригінальний документ на території Німеччини. Ви не маєте права віддавати мій переклад. Далі ви можете користуватися лише копіями мого перекладу. І це робить Rathaus або Standesamt. Ви йдете і робите копію перекладу, завірену копію перекладу. І коли люди її копіюють, то, відповідно, якість стає ще гіршою. Тобто, якщо на перекладі якість хороша, чітка, світла, тоді вам не буде проблем ніяких з цими копіями. А інакше ви будете постійно до цього повертатися. Тому я завертаю людей завжди і кажу, це не то, що я якась там принцеса на горошині, а мені просто вас шкода потім, бо люди ще не знають свого шляху і не розуміють, що їм потім треба буде з цими документами працювати все життя. Про імейли. Так от імейл до того моменту, поки я отримую ці скани, все йде, а самі документи я на, вже відправляю в оригіналі. Тобто я ж е, онлайн, я нічого не надаю дигітально, я не відправляю. Я скріпила це все діло, от тут куточок, потім я беру свою печатку, печатка йде на куток, печатка йде знизу під тим текстом, що я перекладач, і мій підпис е, так само під, під цим текстом. І тоді це отримує в конверті е, вже замовник. Е, тобто це все на папері, я нічого не відправляю е, через імейл, тобто я це не сканую, бо мене інколи задають питання люди, що ви можете мені переклад ваш відправити е, на, ну, на імейл, просто як ви переклали. Ні, не можу, тому що людина може там робити правки, а я за це не відповідаю. Якщо я відправлю вам, навіть якщо я відправлю пі ді еф, зараз є програми, які опрацьовують пі ді еф. І, відповідно, людина може щось стерти, змінити номер, ще щось. Це ж я за це не можу ніяк відповідати, тому я ваш переклад відповідаю, відправляю вам в конверт. Я це все гарно складаю, додаю ваш рахунок, наприклад, такого плану, от у мене рахунки, е, і підписуюся під рахунком, може ви потім ще захочете цим рахунком користуватися, може вам хтось поверне кошти там частково чи ще щось, я не знаю, як це там е, можна, бо я таке теж чую від людей.
Я згадала зараз щодо повернення коштів, наприклад, зі сторони Jobcenter, також із свого досвіду, досвіду, який був у Мирослава, скажу, що спочатку він оплачував свої кошти і потім заповнював спеціальну анкету, де просив повернути кошти у Jobcenter, і вони ньому надійшли вже з якоюсь там соціальною допомогою. Тобто не треба одразу писати або прохати Jobcenter перенаправити кошти перекладачеві.
Справді це рідше відбувається, ніж проплата Прямо. Тому що джоб-, джоб-центри теж не довіряють людям, вони не знають, чи вони дійсно оплатили, оплатили переклад, є рахунок, звичайно, я все розумію, але оце im Nachhinein, пізніше, після того, як уже у вас є переклад, складніше отримати кошти, наскільки мені відомо, чим до того. Я, якщо взяти мою статистику, із ста відсотків, з якими я працювала з Jobcenter, дев'яносто три мені прямо кошти приходили від Jobcenter. Мене було буквально людей, е, п'ятеро, може, за цей весь час, які самі проплачували і потім отримували кошти. Це лише в деяких містечках, містах, е, якихось там комунах, е, так працює, може там менше українців, може вони знають цих людей краще. А якщо це велике місто, в основному вони хочуть самі вибрати цей рахунок, е, точніше спочатку Kostenvoranschlag, вони хочуть отримати спочатку цінову політику, самі обирають. Потім мені навіть дзвонять бератери, кажуть, що ми дзвонимо вам через якусь там Ольгу, Ольгу таку-то, таку-то, і, і от, е, ми хочемо пані Ользі через вас зробити переклад, можете надати нам рахунок. І тоді я часто навіть рахунок відправляю не пані Ользі, а цьому бератору. І вони мені перераховують кошти прямо. Більшість випадків, в моєму випадку, була такою. Може, я ж кажу, є, є такі випадки, я не заперечую, тому що я мала їх, отак як у Мирослава, але дуже часто Jobcenter хоче самостійно.
Єдине, що я додам, що дуже важливо, просто коли ви вирішили перекласти і тоді надати вже документи на повернення коштів, цей варіант може не спрацювати. Тут потрібно попередньо домовлятися з бератором, що ви будете пророблювати таку процедуру, бо сам бератор також бачив три варіанти, які надавав Мирослав. Він бачив весь процес пошуку перекладача, процес перекладу.
Мгм.
Мирослав йому надіслав вже готові переклади, так? Тобто він розумів, за що він буде далі компенсувати цю суму, яка надійде вже соціальною виплатою. Але так, може, це якийсь окремий випадок, просто важливо для людей зрозуміти, що треба, якщо хочете, щоб компенсацію робив Jobcenter, все проговорювати з самим Jobcenter. І тут
Так, так. І ще тут важливо додати, от, наприклад, люди часто ображаються, що чому от мені комусь там підтвердили диплом, їм переклали, їм дали можливість, оплатили і все, а от мені не надають. Буває таке, дуже часто, це навпаки вісімдесят відсотків привезених освіт з України, що люди хочуть, наприклад, перекласти. Вчит, я вчитель, значить, я перукар і я маляр. І я хочу все перекласти, бо щоб було, нехай буде, бо в нашій ж Україні треба, щоб нехай полежить, а може мені знадобиться.
В Німеччині просто люди це за рахунок свого менталітету вони не розуміють, тому що освіта в Німеччині вона здобувається свідоміше, вона здобувається пізніше. Навіть той самий Ausbildung, він робиться вже в дев'ятнадцять-двадцять років, тому що школа йде довше. І люди, так, вони змінюють професії, так, вони змінюють життя, це я не заперечую, але в більшості випадків, якщо у людини є диплом, то вона за ним працює. І коли Berater в Jobcenter, наприклад, не може вкурити нашу, наприклад, людині е, одночасно вчитель, маляр і, перек-, і перукар, то вони, звичайно, їй пропонують, що давайте вирішимо, а чим ви будете займатися, давайте якийсь шлях прокладемо. А люди хочуть все. І тут часто починаються це теж якісь образи, або коли, наприклад, в перекладі є якісь такі документи, от, наприклад, перекладаємо на вчителя, а там є якісь сертифікати незрозумілі, якісь інтерних установ, ну маленьких зовсім, там якась перекваліфікація, або там ще щось. Так, якщо це безпосередньо стосується от вашого рівня освіти, там, чи це якось повпливало на категорію вашу, там як вчителя або як лікаря, то так, воно важливо. Але бувають дійсно такі мінімальні, якась похвальна грамота, наприклад. Ну, вона дійсно в Німеччині, ну, не потрібна вона. Тут треба просто з цим змиритися. Люди думають, що вона спасе життя, та похвальна грамота. Її не затверджують. Зазвичай, коли у вас є диплом, німці думають, що ви в цьому гебіті, в цьому, в цій сфері, що ви там спеціаліст. Нас же ж часто як? Економіку вивчив, працював, нігті робив, наприклад. І, е, і люди хочуть підтвердити цей економічний диплом, підтверджують, потім їм пропонують роботу, а вони якби не вміють користуватися програмами, бухгалтерськими програмами чи ще чимось. Тут треба розуміти, типу, як треба признаватися, тоді казати, що у мене тут немає досвіду, що я, мені потрібно буде якісь там е, підвищення кваліфікації чи додаткова освіта в Німеччині, тому що я перекладу цей диплом, але я розумію, що я працювати не зможу, бо я двадцять років робив нігті чи робила нігті. Якщо ви дійсно знаєтесь в цьому, то тоді проблем ніяких не буде. Але оцей сам процес, він має бути в вашій голові структурований, тобто е, шкільна освіта отримана, ви йдете в університет, навчаєтесь, ну це самий простий шлях, да, там, на бакалавра, наприклад. Може бути технікум між тим, да, засунути інколи буває так, ну добре, на бакалавра. Потім ви після бакалавра, припустимо, ви одружуєтеся там, чи виходите заміж, у вас змінюється прізвище, у вас бакалавр уже на інше прізвище, ви маєте подумати, ага, як я підтверджу це прізвище, значить, треба свідоцтво про одруження, потім ви здобуваєте магістра, чи та сама спеціальність, чи не змінила ця спеціальність, воно має логіку для людини, яка із іншої країни читає ваші документи. Ви лишилися в тій самій спеціальності, чи ви пішли, наприклад, з бакалавра З економіста перевчилися, скажімо, там на якого-небудь металурга і вам визнали половину предметів, а щось ви там довчали. Це теж треба якось обґрунтовувати. І щоб ця цепочка, вона була логічною, і щоб ви ще сказали, наприклад, це мені для того, щоб, тому що я там подивився, такі-такі фірми шукають, от я приблизно себе уявляю в цій сфері. Тоді у вас ніяких проблем не буде. А якщо ви просто принесете таку стопочку документів, покладете тому оператору і скажете, оце я маю, давайте будемо перекладати. Зазвичай вам скажуть ні, тому що ви приходите без структури, ви приходите без цілі, і якщо в людини немає цілі, відповідно, воно нічого не працює. І тут от важливо розуміти, що вам спочатку самому треба прокласти от такий чіткий шлях у вашій голові. По-перше, навіщо? По-друге, що потрібно для того, щоб.
Зараз це розповідаю, що я приклад історії, коли у Jobcenter відмовили і в перекладі, і в оцінці диплома, хоча я магістр журналістики, і я була підготовлена. Ти подивись на мене, хіба я можу прийти непідготовлена і без аргументів, навіщо мені це треба?
Угу.
І на той момент я вже мала на своєму ютуб-каналі більше десяти тисяч підписників, і мала аудиторію, і розповідала про те, що має величезний досвід саме в журналістиці. І мені не захотіли перекладати дипломи, і не лише перекладати, а й оцінювати, хоча б оцінити, а там переклад не потрібен, в ZAB я маю на увазі. І я вже робила це за свої кошти, коли вже ми вийшли з Jobcenter. В моєму випадку аргументи були такі, що для тебе немає роботи в нашому невеличкому містечку. Один із аргументів був також такий, що якщо ти хочеш працювати в журналістиці, то треба їхати в Франкфурт на Майні або Мюнхен. Плюс, можливо, ще вплинуло те, що на той момент я навіть сертифікату бе один ще не мала, бо не закінчила курси, і тому також була відмова, мабуть, і по цій причині, що по типу матимеш це один, тоді прийдеш до нас з такими проханнями. Але ми вже не в Jobcenter, тому це питання вже знято. Мені б дуже хотілося, щоб за цю корисну інформацію наші глядачі віддячили як мінімум в коментарях, а як максимум ділились цим відео, цим інтерв'ю зі своїми знайомими, зі своїми друзями, розміщували, можливо, в соціальних мережах Facebook, Telegram, Viber, Instagram. І я залишу посилання на сторінку, Instagram-сторінку Тані, де з нею ви зможете зв'язатися, щоб обговорити переклад вашого диплому або інших документів, а також просто підписатися на сторінку Тані, бо вона розповідає і багато цікавої інформації про життя німецьких дітей, навчання німецьких дітей у школі, бо ж вона по першій професії є вчителем в німецькій початковій школі.